Давайте з вами побажаємо цукерку. Я голодний сильно дуже, начклуй мені цукерку, будь ласка, друже. Опа, спрацювало, крок. Давайте зацінимо, що це таке. Відкривається вона ось тут Open. Так. Давайте від 0 до 10 оцінимо. Угу, це з горішками. Ну, непогано. Можу поставити 8 балів. Чути солений. Це що, арахіс, горішки? Солений солодкий арахіс. Угу. Давайте побажаємо ще одну. Я голодний сильно дуже, начклуй мені цукерку, будь ласка, друже. Угу. Собі таке непогана цукерка. Можна, коротше, їсти, так. Угу. Доволі непогано, так.